Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Смерть двох президентів, смерть двох країн, кінець війни. Нові пророцтва кожного дня приголомшують світ та людей, які в це вірять. Під час БРІКС Путіну кінець монахи з Афону видали нове пророцтво, яке стосується і глави Офісу президента, правої руки Зеленського, як його називають, і про Путіна та Росію. Спочатку перша пишуть про трагічний кінець, також про зраду найближчих. Монах Євстратій порадив Зеленському слухати військового генерала і не слухати політиків біля себе. Трагічна п'ятниця жовтня стане вирішальною для всього світу. За словами монахів, по всій Росії дев'ять місяців били дзвони. Рівно тоді і не стало Путіна. Сьогодні дзвони більше не дзвонять. Людина, яка виступала на БРІКС, за словами монахів, не справжній Путін. Далі про українську політику до ЄРМАКА багато питань. Зараз все по порядку. Коли чую від деяких експертів, що ворог не прориватиметься на Сумщині, Чернігівщині, бо у них на прикордонні цих областей накопичена недостатня кількість військ, мене виникає стійке враження дежавю, пише волонтерка Анастасія Михайльниченко. Ми вже чули від цих же експертів, що московити не прориватимуться на Харківщині. Прорив відбувся, і так звана сіра зона тепер на нашій землі, а не на Брянщині і Курщині. Повертаючись на більш ніж два роки назад, згадую тих же експертів, які на попередження західних розвідок про те, що московити невдовзі здійснять широкомасштабне вторгнення, навіть надавали плани шляхів цього наступу, запевняли, що у московитів недостатньо сил для такого вторгнення і впритул не бачили небезпеки аж до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Мене дивують не тільки ці експерти, а й деякі військові, які також стверджують, що ворога недостатньо сил для здійснення повторного вторгнення на Чернігівщину, Сумщину, але ж логіка підказує, що це може трапитись, таке було. Звичайно, як запевняє нас влада, в прикордонні Сумщини і Чернігівщини зводяться фортифікаційні споруди, але нас запевняли, що і на Харківщині вони зведені навіть найвеличніші, і десь там поїздив, заявив, що на Харківщині вже зведені найпотужніші оборонні рубежі. Маю надію, що військове керівництво готується до можливого прориву московитів на Чернігівщині значно краще, ніж це було зроблено на Харківщині. Але я не вірю, що влада здатна робити висновки з власних помилок. Найвеличніший недо Наполеон вибрав стратегію звинувачення світу у власних помилках. Це ж світ закривав ракетні програми, переводив оборонні підприємства на один робочий день на тиждень. Це ж світ розміновував Чонгар. Це ж світ заявляв, що збільшення фінансування армії заважатиме будівництву доріг. Що ж, матимемо надію, що наші військові все ж таки готуються до можливих проривів на Чернігівщині краще, ніж на Харківщині. В той же час невідоме джерело з оточення Зеленського передало США документи, аудіо та відеоматеріали, котрі стосуються планів ГАЕШ Зе Ес У щодо контрнаступу і звільнення Криму, розроблених в листопаді двадцять другого лютому двадцять третього. З початком операції в травні двадцять третього в матеріалах зафіксовано пряму заборону Зеленським проведення цієї операції і негативну реакцію його оточення на ці плани. Від евакуації до США джерело відмовляється, пише телеграм-канал «Зеінформ». Рік тому цей план стопудово передали росіянам просто через інше джерело. Та й знаємо ми це американське джерело. Кубраков, мабуть, дуже образився за відставку, почав зливати ЄРМАКА. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.